Сила пояснення. Перший варіант. Ну, це, якщо ну, там оце там що-то, то якщо то щось там хтось, то ви до мене і я хтось. Третій варіант. Якщо вам буде досить лячно, або вам здається, що хтось вам загрожує, або ви відчуваєте тривожний епізод, або вам просто ні з ким поділитися взагалі, або ви відчуваєте початкову панічну атаку, або ви відчуваєте, що десь і щось вам досить сильно заважало, або ви дійсно відчуваєте, що ви хочете від чого позбавитися, від якогось психологічного афекту, котрий на вас негативно впливає, ви можете до мене записатися або запитати запитання з сексології або психології. Відчули різницю між поясненнями? Тому, котички, якщо хтось або щось вам каже «та ні, не оправдуйся», це людина просто не хоче вас чути. Зрозумійте, без нормального пояснення ваших думок, без чіткого роз'яснення, де саме ваші кордони та що ви зробите, якщо ці кордони будуть перетнуті кимось, ви не зможете нормально будувати відносини. Бо в нас є рот, в нас є м'язи, отут от усі, котрі показують, що ми хочемо, як ми хочемо і нафіга ми це хочемо. Розуміло?